Близько п'ятисот українських вояків, курсантів і студентів проти майже чотиритисячної армії більшовиків. За таких нерівних сил наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці стримали наступ ворога на Київ. Бій на залізничній станції Крути тривав понад шість годин. Захисники України мали на озброєнні шістнадцять кулеметів та одну гармату на залізничній платформі. Росіяни вдесятеро переважали, мали бронепотяг та артилерію, але на стороні українців були вигідна позиція та героїзм. Тож їм вдалося завдати росіянам значних втрат. Наступ стримали до темряви, а потім, під тиском ворога, організовано відступили до ешелонів і вирушили в бік Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але одна студентська чота, двадцять сім хлопців, заблукала в темряві й повернулася до станції Крути. На той час вона вже була зайнята більшовиками. Юнаки потрапили в полон, їх катували, а потім стратили. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Затримка просування армії Муравйова дала можливість укласти Берестейський мирний договір, що означав міжнародне визнання української незалежності. Бій під Крутами став для українського народу символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність.